Да нет, нужно, чтобы люди видели, вся
Люди бачили, мене Та підождіть, які Які кабінети?
Они в кабинетах ваших. Кому нужны ваши кабинеты?
Дайте.
Еще проверить надо, сколько вы засеяли.
Коли буде Чумаченко?
Власне, про що йдеться? Так, справді декілька днів тому ми задавали питання органам прокуратури з приводу розслідування справ по Беркуту, з приводу розслідування справ по нашому побиттю, з приводу розслідування справ по пану Іщуку, той, який більше відомий як Банан. І ми дійсно отримували ці відповіді. Але питання в тому, що, власне, ми прийшли з тим, що прокуратура раніше не працювала, що вона не виконувала свою функцію захисту, власне, прав та інтересів людей. В цьому основна проблема. Справді зараз, після цих всіх подій, після революції, ви намагаєтесь слухати і чути, це позитивно. Але ми хочемо, щоб ті люди, які очолювали прокуратуру раніше, щоб вони понесли відповідальність, щонайменше звільнившись. Я впевнений, що є багато фактів і порушень, і зловживань з боку керівництва прокуратури, і по цим справам повинні бути кримінальні справи, ці люди повинні понести кримінальну відповідальність, так як це говорить нам закон. Ось і все. І зараз ви хотіли б почути, що з паном Чумаченком, коли ми матимемо щастя його побачити.
Ну, на дане питання я не можу відповісти, тому що Чумаченко виконує зараз обов'язки прокурора області, він передо мною не звітує, коли він буде і коли ви зможете його побачити. Тому краще вам з цього приводу зв'язатися з Чумаченком.
Добре, питань нема.
Ну, у нас, не знаю, там у когось є телефон пана Чумаченка, да? А якщо з ним зв'язувались і пояснювали, яка ситуація, тому що ми звідси не підемо до тих пір, поки він не прийде сюди, не поспілкується з людьми і по великому рахунку не напише заяву на звільнення. Це наша вимога сьогодні. Чумаченко повинен написати рапорт на звільнення сьогодні, так чи ні? Тож ми чекаємо його і ми хочемо почути, коли він буде тут.
Прокурора будемо чекати. Довго ми будемо чекати прокурора? Довго ми будемо чекати прокурора?
Я вважаю, що Чумаченко може сьогодні не з'явитися. Значить, йому поставити ультиматум завтра, щоб він написав. Почекай. Але зараз цю процедуру мають виконувати заступники.
Мене вже пожизненно Я чиста людина.
Довго ми будемо чекати прокурора?
Вот Кабернюк, он может ответить. Ответьте. Когда будет Чумаченко?
Коли буде прокурор? Коли буде Чумаченко?
Чумаченко знаходиться у Бердичеві.
Коли він буде?
Вже закінчив справу, дзвоніть, хай приїжджає сюди.
Коли він буде?
Дзвоніть йому.
Телефонуйте.
Він буде тут. Він же закінчив справу, він же Козлова звільнив. Коли він буде? Громада требує його.
Починайте писати.
И включите громкую связь, если не трудно. На Камри можно быстро доехать с Бердичева с прокурорскими номерами.
Камрі продамо на Детский дом.
Трасу хорошу.
Ну да, ну.
Анатолій Іванович Добринюк. Ну, громадськість зібралась, чекають вас, коли ви будете?
Накаляється обстановка.
Ну, от дійсно кажуть, накаляється обстановка, хочуть, щоб ви прибули.
Я ще запалю шину.
Хай відповість, коли він буде.
Поки не потрібно. Я сам не хочу.
Можна? Ні, то включіть громко телефон.
Да.
Нечего прятаться.
Громкую связь, микрофон. Дайте микрофон.
Если он хочет, чтобы к нему домой приехали, приедем домой.
Буде те саме, стоять люди, хвилюються і будуть так далі. Для чого?
Я не хвилююсь.
Чумаченко, выходи!
Колеса привезли, скажіть.
Включите громкую.
Через скільки він буде?
Стало відомо, хто може стати прокурором Житомирської області. Колишній заступник прокурора Львівської області Дмитро Лупчук в понеділок має бути представлений громаді. Центр суспільних громадських комунікацій не зайшов жодних скандалів, пов'язаних. Давайте я.
Дайте микрофон.
Нам не цікавить, хто буде, де Чумаченко. Нас не цікавить, хто буде.
Нам Чумаченко.
Приїжджає з Бердичева.
Через скільки хвилин він буде?
30-40 хвилин.
Через скільки хвилин він буде? 30 хвилин. Якщо через 30 хвилин Чумаченка не буде, вибачайте. Ми вам покажемо Майдан.
Прокурора Львівської області Дмитро Лупчук.
30 хвилин.